Науково-технічний відділ спрямований на формування в дітей і підлітків техніко-технологічних знань, задоволення потреб юної особистості в вдосконаленні освіти з основ конструкторської, експериментальної та винахідницької діяльності, здібностей шляхом пошуку та розвитку вмінь, навичок технічного моделювання та конструювання. Науково-технічний відділ проводить заняття за такими напрямками: картинг, початкове технічне моделювання, ракетомоделювання, шахи, квадрокоптер. Залучення дітей та молоді до занять у гуртку картинг є одним із шляхів задоволення особистісних потреб дітей та учнівської молоді, оволодіння з основними поняттями та знаннями з конструювання та техніки водіння картів, вміння практично використовувати теоретичні знання на практиці. Участь у конструюванні, побудові карта чи підготовка його до змагань приносить вихованцям велику користь. Вони з інтересом випробовують, обкатують свою машину, беруть участь у змаганнях. У цьому році новим та цікавим направленням поповнився заклад. Це гурток «Квадрокоптер». Вихованці пізнають світ авіаційної науки, керування та обслуговування безпілотного літального апарату, основа аеродинаміки, радіозв'язку, топографії, навігації, фото-відеосправи, розвивають технічне мислення, використовування Google інформації та набувають практичного досвіду здійснення польотів безпілотного літального апарату. Гурток «Початкове технічне моделювання» – це перший крок дитини до пізнання і розуміння світу техніки. На заняттях гуртка вихованці вчаться робити моделі автомобілів різних класів, літаків, суден, ракет, а також мають спробу їх випробувати у змаганнях. На заняттях гуртка ракетомоделювання вихованці знайомляться з сучасним розвитком та науковим дослідженням в цій галузі, технологічними процесами обробки різних матеріалів, пов'язаних із виготовленням моделей, проєктують власні моделі і конструкції, виховують культуру праці, дисциплінованість, точність. Цікавий світ стратегій та гри пропонує гурток з шахів. Заняття сприяють розвитку інтелектуальних здібностей дитини, формують у вихованців науковий світогляд, вміння характеризувати причинно-наслідкові зв'язки, узагальнювати і робити висновки.